Астрологи та парапсихологи кажуть, у новому році особливу увагу слід приділити здоров'ю, як психічному, так і фізичному. Крім того, не слід забувати про рідних та близьких, особливо про батьків, адже покровитель нашої планети – місяць має сильне жіноче начало, яке традиційно оберігає родинні зв'язки. Приділіть увагу емоційному та інтелектуальному розвитку близьких людей.
На санскрите Виджая, то есть год победы. Следующий год под управлением Луны и водной змеи одновременно что нам даст? Будет покровительствовать этот год развитию таких перспективных направлений, которые интеллектуальными являются.
Для тих, хто у парі давно, проте ще офіційно не зареєстрував любовні стосунки, 2013 рік буде надзвичайно вдалим, аби не лише задуматися, а й узаконити відносини. Шлюб буде міцним і щедрим на дітей. Проте одружуватися раніше 31 травня не варто, оскільки розташування деяких планет ще матиме на собі тінь минулого року.
Очень хороший год для заключения браков. И не просто отношений, а именно браков. То есть те люди, у которых уже есть отношения личные, будут стремятся заключить брак. К этому толкает их Луна, потому что просто любовь – это Венера. Влюбленность, воображение, отношения, вот, страсть. А Луна – это все-таки материнство, это дом.
Друге півріччя, каже Світлана Сарасваті, буде сприятливим для втілення нових ідей та задумів. Тут головне не боятися, і тоді успіх обов'язково буде на вашому боці.